Організував навчання українських дітей за стандартами окупантів. Ес Бе У повідомило про підозру колишньому директору школи. Уроженець Ер Еф більшу частину свого життя проживає в Маріуполі. До повномасштабного вторгнення працював у органах місцевого самоврядування та освітніх закладах. Та після захоплення військами Ер Еф території Маріупольського району Донецької області зрадник пішов на співпрацю з окупантами і став виконувачем обов'язків директора так званого муніципального бюджетного загальноосвітнього закладу «Портівська школа».
Перефарбований освітянин одразу почав впроваджувати російське законодавство в українському навчальному закладі і переводити школу на систему освіти держави-агресорки. На своїй, так би мовити, посаді він активно поширював ворожу пропаганду. А у вересні дві тисячі двадцять третього року під час проведення окупаційною владою незаконних виборів до так званих органів влади Де Ен Ер зрадник не тільки надав для організації і проведення голосування приміщення школи, а й публічно запросив взяти в ньому участь місцеве населення.
За державну зраду та співпрацю з окупантами чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.